Бісквітний мох в чашці. Все дуже просто, швидко і не обов'язково купувати паперові одноразові стаканчики. Для того, щоб нам зробити бісквітний мох, нам потрібно яйце, мед та цукор. Все добре збиваємо. Наша маса дуже добре взбилася. На цьому етапі ми можемо сюди вливати пару капель барвника. В даному випадку в мене зелений. Колір мене влаштовує. Тепер просію розпушувач і пшеничне борошно. Вимішую лопаткою. Зазвичай бісквітний мох розливають по паперовим стаканчикам, але я пропоную зробити просто в чашці. Тож виливаю, відправляю в мікрохвильовку. Наш мох готовий. Перевертаємо нашу чашечку ось так, залишаємо на дві-три хвилинки, нехай мох просто вичихне.